Вся справа в тому, що насправді психо, психіка людини, вона сприймає цінне чи не цінне залежно від того, скільки людина заплатила. Наведу вам дуже простий приклад. У мене були босоніжки Christian Dior, які вартували не одну сотню євро, і я ці босоніжки дуже любила. Але приїхавши в Італію, розуміючи, що там каміння і що там постійно я їх буду збивати, я, побачивши такі ж копії, купила їх для себе і заплатила за них всього сім євро. Тобто є такі ціни, і я заплатила за них сім євро. Розумієте, так, різницю? Звичайно, коли якісь були ситуації, де треба було вийти на вихід, я одягала дорогі босоніжки, і кожного дня я їх так любила, ну, сам, сам фасон, що одягала дешеві. Але в один момент я переплутала, які з них які, і хочете, що саме цікаве? Що і ті, і ті проносились дуже якісно, тому що я навіть до тих дешевих босоніжок відносилася так, як до дорогих, відповідно, їх не збивала, бо не знала, які з них вартісні, які ні. Те саме відбувається з навчаннями, практиками і взагалі будь-чим, що нам приходить в життя. Якщо ви берете, купуєте м, певного, певної вартості продукт чи одяг, ви настільки бережно до нього відноситесь, що врешті він служить вам довше. І зрештою потім і кажуть люди, що так, що якісні речі служать краще, що якісні речі служать довше, а дешеві речі не вартують. Якщо б, наприклад, в мене було тільки щось дешеве, я, відповідно, би там відносилась отак, без м, такого трепету до цієї речі, бо мені б здавалося, ай, та я собі завтра ще одну куплю, і, відповідно, вона не носилась, мені не слугувала. Те саме відбувається з навчаннями, знаннями, які ви бачите кожного дня. Я вам розкрию один дуже важливий секрет. Те все, що продається зараз за великий чек, воно працює чи не працює, залежно від того, скільки ви за це заплатили. І розкажу вам коротенько про практику, яку сьогодні зранку я дала в нашому закритому телеграм-каналі, в якому вже сорок п'ять жінок вирішили і чітко рухаються назустріч собі, тому що просто вирішити нічого не робити – це те саме, як просто відноситися до дорогих босоніжок, як до дешевих, і просто піти в них, не знаю, там, бігати в футбол. Розумієте, якщо ви хочете змін, якщо ви хочете, якщо дійсно ви вже втомились так, як було раніше, або ви не чекаєте, коли ваше життя втомить, щоб нарешті прийняти рішення і рухатись назустріч собі, тому я дуже вам рекомендую брати уроки зараз, а не чекати, коли вас вже просто от буде штовхати через кризові ситуації а, в якісь зміни. І розкажу про цю практику. Цю практику я в двадцять один рік, зараз мені тридцять два, Боже, тридцять три, коротше, це дванадцять років тому я почула цю практику. Уже дванадцять років тому, мабуть, мене вже починало спрямовувати в напрямку служіння людям, тому що в моєму житті зустрічалися наставники, які зараз насправді є дуже потужними світовими наставниками. Тоді це люди, які теж були на такому етапі розвитку і становлення, і вони вчились у всіх. І так само, як я зараз. Я беру кожні знання, які можу, я викладаю, але я і сама постійно вчусь. Ну, тобто, розумієте, це безкінечний потік. На, на, на етапі зараз я не можу собі навіть дозволити навчання в цих вчителів, бо в них навчання, вони вже не продають нічого через соціальні мережі, їх нема в соціальних мережах, і вартість навчання в них вартує в районі там десяти тисяч доларів, тридцяти тисяч доларів. Тобто, розумієте, отака от історія. І е, це мій друг, на той момент ми дуже гарно товаришували, він поїхав за кордон в клуб мільйонерів. Е, навчання тоді вартувало двадцять тисяч доларів. Тобто, щоб ви розуміли, вартість навчання двадцять тисяч доларів за місяць. Це було, зараз вам скажу, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі тринадцятий рік. Тобто, ви собі уявили, так? Тобто, ви уявляєте, ось людина, яка може собі дозволити таке навчання, їде на навчання, і на навчанні вони селяться на Балі в готелі, і їм дають роздрукований щоденник. І в цьому щоденнику є всього п'ятдесят запитань. Задача кожного дня була давати відповіді на ці запитання. Все. <laughs> Все, це навчання за двадцять тисяч доларів. Я ці запитання вперше почула тоді. Деякі з них мені здались абсолютно безглуздими, деякі з них для мене були вперше, тобто я вперше це запитала в свого мозку. І все, все ще справа в тому, що вони були все одно адаптовані трошки на іншу культуру, вони були адаптовані на американську, ну, на американський менталітет. Відповідно, я для себе ці питання прокручувала десь подумки, і е, вони дуже класно на мене повпливали вже коли я прийшла в усвідомлене життя. Тому що тоді я думала, блін, ну що за бред? п'ятдесят запитань, для чого їх слухати, для чого це кожного дня себе питати, це, це якийсь просто бред, це просто трата мого часу. І тепер дивіться, в чому суть. Коли ви сьогодні зранку отримали ці запитання в моєму телеграм-каналі, в нашому віп-наставництві, хтось їх прослухав, а хтось подумав, та блін, що мені нема що робити, дев'ять хвилин слухати ці запитання. А хтось їх прослухав і отримав відповіді. І е, був період, коли е, вже йшов другий money season, він стартував у нас у вересні, і потрібна була така практика, яка би постійно тримала фокус уваги, яка би не давала розвалюватись. Того, що, дивіться, друзі, що дуже важливо. Та людина, яка у майбутньому має отаку суму грошей, та людина, яка має ось таке тіло, ось такі, наприклад, там апарт-, апартаменти, вибачте, в мене вже, знаєте, <laughs> Думки вже, вже перед, перед мене йдуть. Е, людина, яка має певне тіло, певні умови проживання, певний спосіб життя, певні продукти харчування. Чи вона починає ранок так, як зараз починаєте ви? Я це себе постійно питала. І е, коли я е, дійсно собі минулого року задала це запитання і запитала себе, а що буде робити зранку та людина, яка має ось таку суму в місяць? Що вона буде робити? Вона дійсно буде прокидатися, брати в руки телефон? Вона дійсно буде тільки пити каву і дивитися, які там новини? Якщо так, то я вже це роблю, але це не дає результат. Відповідно, я почала шукати якісь інші звички, які можна робити зранку, щоб тримати стан, щоб накачувати стан. І тут я згадала в вересні місяці про ці запитання. Звичайно, в мене цієї вже практики не було, але саму суть я пам'ятала. І я написала цих п'ятдесят запитань мільйонерів. Я їх записала і записала їх е, голосом для того, щоб можна було зранку робити рутинні справи і при цьому слухати ці запитання. Вся справа в тому, що наш мозок навіть не задавав собі декого навіть в житті такі питання самому собі. Відповідно, як ви можете знайти відповіді, якщо ви не задаєте собі запитання? І ще, друзі, відкрию вам шалений секрет. Ми знаємо всі відповіді. Всі відповіді вже є в нас. Тобто, от питання вас про чоловіків, про чоловіків, про стосунки, про сім'ю, про дітей, про виховання дітей, про почуття провини, про батьків, про родину, про бабки, про кар'єру. Ці всі відповіді, вони вже є. Просто наша задача вичистити. На цьому наставництві нашому дев'яносто днів ми будемо вичищати шар за шаром не потрібно, щоб нарешті відповіді почути. Тому що відповіді ви вже і так всі знаєте. Відповіді ви вже всі знаєте. Відповіді вони вже є у вас. Але через те, що ми не можемо поки що, більшість не може людей відрізнити чесну внутрішню відповідь від тої якусь установки, яку нав'язує соціум, від почуття провини, від якихось програм. Вся, е, власне, в цьому і справа. Тому наше завдання, наше наставництво, воно як буде структуруватись? Кожного дня буде якась ще одна нова вправа. Тому, хто не виконав вчора завдання, які я давала в ефірі, і завдання, які я продублювала в чаті, будь ласка, виконайте їх, тому що якщо в вашому серці вже був імпульс на те, щоб іти вчитися далі, щоб іти і брати наставництво, це точно ви відчуваєте, що ви готові виходити на новий потенціал. Ці інструменти сто відсотків вас виведуть, тому що вони виводили дуже велику кількість людей. Я бачила людей, які брали сто зі ста, і вони робили супер результат. І я бачила людей, які брали, наприклад, десять відсотків. Тобто вони слухали, але завдання не робили. І навіть у них все одно пройшли класні результати, тому що працює ще і поле. Тому що я, як людина, енергопрактик, я створюю поле, в якому ми знаходимося, і це поле ви вже тут, як від розетки, можете брати енергію, і ви можете відчути, зовсім скоро ви це відчуєте, от тільки треба перші кроки, принаймні, почати робити, як у вас більше енергії, вам хочеться щось робити, от незважаючи на всі події і зважаючи на всі події, які ми бачимо навколо, в соціумі, в новинах, у нас все одно є зранку сили встати і діяти. Тому що якщо в нас є ще один день, ми маємо вставати і цей день використовувати на максимум, тому що є люди, від кого, яких цього дня вже сьогодні немає. Тому, друзі, віднесіться до цього завдання сьогодні. Яким чином? Віднесіться до нього з тією цінністю, про яку я вам сьогодні говорила. Тому що якщо ви купуєте за великий прайс щось, ви до цього бережно відноситесь, відповідно, воно вам служить. Якщо ви купляєте щось задешево, ви думаєте, ай, та я ще раз куплю, та може то й не буду робити, може то воно й не працює. Розумієте, віднесіться до цього так, ніби ви заплатили двадцять тисяч доларів. Тому що є люди, які готові платити такі гроші, і уявляєте, в них тоді такий приходить результат. І в них тоді такий приходить результат. Я, наприклад, теж людина, яка заплатила дві тисячі євро за три дня в полі наставника. І в мене теж пройшов дуже класний результат. Цей результат не езотеричний, не магічний, це в пласт і шар старий, який відстав, і новий, який наповнюється е, кожного дня новими практиками, інструментами, тобто оновлення, оновлення, оновлення йде. У вас є можливість зараз тиждень в дар просто бути в полі наставника і виконувати тиждень. Якщо ви навіть цей тиждень використаєте, ви вже побачите класний результат. Завдання таке – прослухати цю практику і слухати її кожного ранку. І один раз в місяць давати письмові відповіді. Сьогодні наше завдання буде написати письмові відповіді на ці всі запитання для себе. І потім через місяць ви зможете їх порівняти. Ранок ми починаємо не з новин, які на фоні нам загрожають негативом, а саме з практики. Тобто ми встали, ідемо ми на ранкову рутину, ми вмикнули ці запитання і ми їх слухаємо. Я сама особисто ці запитання слухаю кожного дня. І якщо м, вже зовсім не встигаю, то тоді роблю йогу, а потім у автівці слухаю практику кожного дня. Тому що ця практика – це дійсно практика, яка може вас вивести просто на дуже-дуже високий рівень. Одним простим принципом, тому що якщо ви запитуєте в себе чесно ці запитання і починаєте шукати відповіді, то Всесвіт вам ці відповіді дуже швидко починає показувати. І ви зрозумієте, як це робити. Тому що ви ніколи, може, раніше і не задумувались про ті чи інші речі, але ті чи інші речі вже готові прийти в ваше життя. Такий сьогодні коротенький ефір. Будь ласка, використайте цю можливість, використайте її так, ніби ви дуже вартісно за неї заплатили. Тому що такий ефект прийде тільки від цінності. Якщо ви будете це настільки цінувати, це настільки спрацює.
Якщо ви нічого не будете робити, не будете слухати, не будете виконувати, ну, типу, ви можете е, нічого не робити і нічого не робити. Розумієте? Тобто тут е, така історія, що скільки нам потрібно ще чекати і отримувати граблями по лобі для того, щоб нарешті взяти те, що легко, так? Тобто так задуманий світ, що ми прийшли сюди, щоб жити і радіти. Для цього нам треба жити і радіти. Якщо нам щось не подобається, не підходить, ми тоді з простору чуємо і спостерігаємо. Бо вам уже приходить, якщо ви чуєте цю інформацію, вам уже прийшла можливість через певні інструменти змінити швидко своє життя. Треба тільки їх брати і робити. Тому я вам дуже дякую. Бажаю нам всім гарного, мирного дня і м- напишіть, будь ласка, хто виконав, плюсики в наші переписки в Телеграмі. Ви ще можете доєднатися в наш чат, у нас уже там сорок п'ять учасниць, які готові міняти своє життя. В Телеграм-каналі шапка в е, посиланні, е, в шапці профілю посилання. Бажаю вам всім е, е, приємних, легких трансформацій, і саме так воно і буде. Побачите. Всім пока-пока.